Друзі, усім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Нас приїхали з Серегою ми на це місце, де е, знайшли небиту, напевно, корчму, тому що е, монети тут були періодів від е, Боратосів і до ранньої Радянщини. От і вирішили сюди приїхати, сьогодні трішки її повибивати. Ще е, підійде Вован десь. Значить, я з minelab x terra Pro, п'ятнадцять кілогерц, е, програма поле два. Швидкість, е, швидкість поставити, мабуть, хай буде два, можливо три, тут мусору багато буду дивитися. І чуйку поставимо двадцять чотири. Ну все. Нам гарних знахідок, а вам гарного перегляду. Обов'язково натискайте вподобайки прямо зараз і підписуйтесь на канал. Помчали. Друзі, є перший сигнал. шістдесят два, шістдесят три. Десь глибше. Нічого собі. Глибоко. Викопав, друзі, сімдесят три. Бачили, яка глибина була, капець. Що це у нас таке? Хм. Чи це, друзі, свинець? Чи це якесь срібло? Ще не, не можу зрозуміти. Важке. Прикольно. Гривна? Хе. Берем. Друзі, випорпав сигнал. Дивіться, щось тут є. Що це, кільце? Чи що? Ні. А. Друзі, від керосинової лампи. Мабуть, скоріш за все. Ну да, це тут де фітіль вставлявся.
Да, того разу кільканадцять штук від керосинки знайшли. Цього разу сто відсотків якась корчма була. Видно, вночі керосинки стояли на столах. От. Прикольно, беремо, рухаємось. Так, глядачі, дивіться, який Сереги випав хрестик мідний. Гарний, з вушком, все ціленький. Гудзик. Лисий, патина красива. Мідяк в шикарному стані. <laughs> З нього хтось щось хотів зробити. І, і двушка чи то?
Угу. Ще царька знайшов.
І дві копійки шістдесят четвертого. Кстати, шістдесят четвертий є нечастий.
Да.
Да. І Вован кричить, що теж якийсь царьок знайшов.
Да, щось знайшов тут.
Наш, друзі, хороший сигнал. сімдесят два, сімдесят сім. Надіюсь, що хоч це буде якась монета. Бо то якийсь капець вже. Десь глибше. Ще глибше. Ой, взагалі вже десь ділась. О. Нічого собі. дев'яносто. дев'яносто два, дев'яносто сім. О, так вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. І глибина капець. О, О, випало. Випала, друзі, монета. Це відбиток. О, Микола Перший, круто. Відбиток. О, який стан. Та ти що? Копійка тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік, но стан просто пушка. Ух ти що, ти що. Клас. Перша монетка у мене нарешті. І глибина, ой-ой-ой. Фух, супер, берем. Наш, друзі, підійшов Вован. Дивіться, випала у нього копієчка Олександра Другого. Якийсь там тисячу, якийсь там восьмий рік. тисяча вісімсот шістдесят восьмий, чи що? Чи п'ятдесят? Ви будете кричати, що ти дереш? Що ти дереш? То це ж не моя, можна дерти. Була б моя, то я б не дер. тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий чи що? Олександр Другий. Далі, дивіться, була прикраса ось така підвіска. Ось вушко є. І видно був чи камушок, чи можливо якась світлина, чи що. Вставлено. <clears throat> Шмат розподільчого кільця бронзового. Ось і копієчка Олександрівська.
тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Ну, такі знахідки і моя копієчка. Так, друзі, дивіться, Вована джекпот. Ось така, друзі, печатка. Дивіться, просто це крута знахідка. Я навіть не знаю, що за печать. Ініціали є, по кругу вон якісь написи є. Це потрібно робити відбиточок. Шикарнюча. Шикарнюча. Тут якийсь, як то зверху, якийсь гербок є, якась корона, чи що там? Кайф. Оце вже, друзі, знахідка залікова. Супер, супер. Вже не даремно сьогодні приїхали. Кайф. Покажу ближче зараз. Ось така, друзі, краса. Шикарнюча. Цілесенька, все, вушко є. Оце заліково, клас. Ну все, не затримуємось, рухаємось. Знаєш, друзі, он до Вова печать знайшов, це я прибіг її вам зняв, показав. Іду від Вовиної печаті. Дивіться. дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Но показує, що прям верховий-верховий сигнал. Да, дивіться. Прям з самого верху. О! Охренеть. Що це, Павло? Копійка Павла, походу. Я в шоці, тупо, друзі, зверху п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. Капець. Копійка Павла. Чи або дві. Ух ти яка. Копійка, да, блін, а сохран. Просто самоверху, я в шоці. А сохран, друзі, копійка тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий рік. Обалдеть. Шикарно. Шикарно, друзі. Берем, рухаємось. Друзі, черговий сигнал може бути монета, а може бути не монета. Вибір невеликий. <laughs> Сигналить гарно. дев'яносто два, дев'яносто три. Монета.
Монеточка. Деньга. тисяча сімсот. Якийсь там п'ятдесят восьмий чи тридцять восьмий. Так. Зараз помию. А? Не понял. А. В мене деньга. Деньга. Да, така нічого. О, така, друзі, тисяча сімсот тридцять восьмий чи п'ятдесят восьмий рік. Деньга. тридцять восьмий, скоріш за все. Непогано. Супер. Так, друзі, дивіться, шматочок такого цікавого ланцюжка випав. От. Ну, на жаль, лише шматочок, більше нічого тут нема. Оце там була деньга. Бачите, а тут шматочок ланцюжка і все. Ямки, друзі, обов'язково засипайте за собою. Не будьте свиньми. Берем. В общем, друзі, он була гільза. Ось тут був такий самий сигнал, не копав, бо думав, що знову буде гільза. Але дивіться, випала монетка. Три копійочки. Радянські то реформи. Року не видно. Як так? тридцять перший, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Три копійочки. Рухаємось. Так, друзі, підійшов Серега, значить, дивіться, знайшов він білона, десять копійочок, двадцять шостий вроді, чи двадцять п'ятий, двадцять п'ятий рік. Е, срібельце, файно. І в одній ямі, дивіться, десять радянських монет. Два троячка, п'ятачок сорок шостого, дві десятки і п'ять п'ятнадцяток. Супер, такий гаманець. Знаєш, друзі, воно було три копійки. А ось сигнал. Он, чуть-чуть такого тільки відкинув. Вона ось вилетіла, дивіться. Дві копійочки.
п'ятдесят третій рік. Стан гарний. Супер, берем. Значить, є сигнал. сімдесят п'ять, сімдесят шість. Дуже непоганий. сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Опа. Дивіться. Монета. Монета. Що там у нас є? Друзі, це копієчка Миколи Другого. Да, можемо її помити. Я, звісно, думав, буде якесь срібельце, чесно кажучи. Сигнал такий на срібло. Така вона. Стан плачевний. Ну, але є. Був у мене сигнальчик, дивіться, який дрібнесенький гудзик мідний випав. Прям як боратинка, а мабуть, ще й можливо і менший. Вушко все є. Просто зігнуте трішки. Ціленький. Прикольно, бо вона теж срібний хрестик, кілька царів. Е, в Сереги теж копійка Павла випала. Десь Серега там, Вован ондо. Отак. Є трішки знахідки. Дивіться, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Е, достаю пін вже по привичці. Е, дивіться, навіть не копав. Шкрябнув. Лежить монета. Ох ти, яка гарна. <laughs> Три копійки, тридцять перший рік. Но стан, друзі, ідеальний. Просто ідеальний стан. Офігеть. Гляньте. Шикарно. Ой-ой-ой. Просто фу, шикарнюча. Золото партії, да? Блистить капець. Він був сигнал п'ятнадцять копійочок, рамочник випав, я вже не показував. І ось знов сигнал. Цей такий повище.
шістдесят п'ять. шістдесят. Опа. О! Офігеть! Друзі, десять. десять грош. десять грош для Польщі. Олександрівські, срібні. Офігіти можна. <laughs> Оце то да. Дивіться, яка класна. десять грош Польща. Так, що у нас? А років не видно. От журбинка. Років, на жаль, зверху має бути рік, але його там, на жаль, не видно. М-м. Чи то тисяча вісімсот двадцятий, можливо, чи що. Офігеть, друзі. Срібельце, показую ближче, клас. Так, друзі, вісімдесят. Можливо, корок. Але, можливо, і монета буде. Хотілося б, звичайно, монету. Дуже хотілося б монету. Так, щось тут. Монета. Монета! Клас. Імперія, дивіться, яка запресована. Ха-ха. Ну так. Відбиточки які. Зробимо світлинку потім. Ай! Скочується. Так, це у нас копійка Миколаївська. Да. Да, друзі, копійка, тисячу, якийсь там рік не видно. Ну да ладно. Ну супер, берем. Так, друзі, а, вже Зібрались в кучу, покажу вам знахідки, бо не знаю. Серегі треба їхати. От, а я не знаю, чи буду їхати, чи ще буду ходити, тому вирішив показати. Значить, у Вована, дивіться, що у Вована. Дві копійки капуста, копієчка Олександрівська одна, копієчка Олександрівська друга.
Ну, сьомому думаю, ми так підтягнули, бля, що піздець пів.
Це що, деньга, копієчка Олександрівська третя, копійка Олександра другого, це третього Олександра.
Вже ж
Копієчка Миколи другого, ще одна деньга.
Ми Протоса там.
І срібло, срібний хрестик, друзі.
Скільки час ходили, бля.
Так, отакий срібний хрестик.
Та ми так хорошенько походили.
Е, один радянська одна монетка, це я вам показував. І ось така гардочка, скоріш за все, від ножика.
А, печать.
Значить, у мене дві копійочки, п'ятдесят третій. Оце цей п'ятнадцять, що не показував, сорок п'ятий чи сорок шостий. Вона ще печатка, кстати, да. Оця. Сьогоднішній джекпот. Е, три копійки тридцять перший і три копійки тридцять перший. Ну і по церках класна копієчка тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік Микола Перший.
Типу, воно буде. Я думаю, поїхати
Деньга і копійка Павла Першого, тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий рік.
Чому?
Дві копійки Миколи Другого, десять грошиків
Два, три часика, щось
Олександрівські, ну і гудзик.
Время ще є.
А, і ще ось така, такий ланцюжок.
Мені вже тут треба валити.
Так, ну і Сереги теж, ой, хрестик ось такий мідний.
Я собі так не їхати. Не здержався, бля.
Мідний хрестик.
Ми поїдемо сюди на пару часов, бля, побачимо, який результат, да, дасть.
Теж є срібельце, білончик. десять копійочок, двадцять п'ятий рік.
Але, бля, дивись скільки, ти, ти взагалі сам не бомбити це люблю.
Копійка Павла, теж в гарному стані, тисяча сімсот дев'яносто восьмий.
На одному місці.
Дивіться, яка класна. Це цей вбитий якийсь мідяк.
Ти тут ти тільки там тут ти тут десь ще там походив, може там, де, бля, щось на.
Гудзик, ну і ці радянщина. Коротше, супер. Я рахую, на сьогоднішній день це просто, просто дуже-дуже файно.
Це гор, а там яма. Там теж кераміка. Там теж кераміка.
Дуже файно. Ось так. Клас, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, хто не підписався. Обов'язково натискайте вподобайки, пишіть коментарі. Ми будемо щось шукати, знімати.
Ну там вроді виробка, там, блядь, не погода.